Вирушаємо далі. Перед нами маловідомі землі, куди рідко ступає нога журналіста. О, шлагбаум. Далі територія приватного ландшафтного парку, на якій ми не маємо дозволу проїзду. Доведеться проникати нелегально.
Служба охорони парку. Мета вашого перебування.
Та отут квіточки збираю.
А дозвіл є?
Нема, а що треба?
Підемо оформимо.
Як виявилось, потрапити на територію парку непросто, але цілком реально. Владнавши всі документальні справи, ми урочисто рушили. Тепер ми були не самі. Охорона пильно і гречно супроводжувала нас і відкривала всі шлагбауми, що траплялися по дорозі. А ще оберігали нас від нападу диких звірів.
Це ми тут не проїдемо, да?
Тут небезпечно. Дорога явно не для легкої їзди. А коли йдуть дощі, то й славнозвісні радянські бобіки не проходять. Ну, нам не страшно, ми на Субару. А ось і знову перешкоди. Славнозвісний скіфський вал. Його довжина шість кілометрів. Рукотворна стіна відгороджувала шість гектарів території, на якій розташовувалось городище землеробів ще кілька тисячоліть до нашої ери. Ці вали називають скіфськими. Але іронія долі полягає в тому, що їх будували не скіфи. Їх будували для захисту від скіфів. Про це свідчать чисельні наконечники від скіфських стріл, знайдені з цього південного боку. Адже там жили кочові народи, до яких належали скіфи. Намісники скіфів досі ходять цими землями. Звісно, не прямі, не ті загарбники, а сучасні люди, які унаслідували в кочових племен витривалість, хоробрість та безстрашність. Лише тепер ролі помінялись.
Ми до вас.
В первые годы, когда я здесь поселился, я ходил в скифском наряде. Мы охраняли это место.
А.
Приезжали люди из города, переодевались в древние одежды, вооружались, и мы, так сказать, гоняли диких туристов, которые бесчинствовали вдоль берега.
Олег Георгійович Петрик колись був наставником в цьому товаристві. Тепер кожен місцевий знає його як відлюдника на прізвисько Скіф.
Когда я в Киеве выписывался, вот двадцать один год назад прописывался здесь, мои друзья говорили, что ну, Петрик, как всегда, сумасшествует.
Як адреса звучить?
О, Береговая пять. Пока есть хоть один прописанный человек, населенный пункт существует. Существует почтовый адрес.
Скіф – єдиний мешканець, що прописаний в селі Трахтемирів офіційно. Отже, Скіф живе відлюдником двадцять один рік. Пан Олег каже, що святе місце врятувало йому життя.
Я не общаюсь с дерьмом. Я всю жизнь живу среди тех людей, которых я люблю, которые любят меня. И среди остальных таких же вон собак.
Будиночок Скіфа нагадує музей. В українській хаті зброя всіх часів. Особлива гордість – єдина в Європі копія шолома Чингісхана.
Если вы наберете в этом вашем интернете, да, как клятом интернете эту самую аббревиатуру шлем Чингисхана, вам покажут эту хату и вот этот шлем. То есть это единственная в Европе попытка воссоздания шлема Чингисхана. Если бы это было американское кино, то тут был бы аукцион, миллионы и так далее. Потому что вот это сабля Ивана Миколайчука. Вот. Вот эти перчатки Анастасии Вертинской из фильма «Янки при дворе короля Артура». Этот шлем работал в семи фильмах. Последний фильм, э, этот самый, «Трудно быть богом».
Неймовірно цікавий чоловік. Кований наконечник, скіфський кований наконечник. Правда, він від часу похилився, став гнучким. Сформулювати питання, як ви заробляєте на життя, за рахунок чого ви живете?
А я не, а я не зарабляю. Я вообще всю жизнь не зарабляю.
То ви таке замкнене господарство ведете?
Я вообще господарство не веду, я анархист. С восемнадцати лет. Я, так сказать, устойчивый был враг советской власти. Поэтому зараблять я не мог. А вот трудиться, ну, во благо того, что я считаю достойным, это да. Катька! Она очень любит в машинах ездить.
Да.
Катя! Закрывай.
Ми ніяк не могли розпрощатися зі Скіфом та його друзями.
До побачення.
А далі продовжили нашу подорож по землях, де впродовж десятків тисяч років топталися відомі і невідомі цивілізації.
Вам може здаватися, що це просте поле. Насправді я ж стою на території так званого багатошарового городища. Піді мною залягає мінімум п'ять цивілізацій. Уявіть собі, за часів Київської Русі тут стояло сорок церков. Зараз тут пусто, тяжко собі це уявити. А до тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року правий берег з Переяславом, ось він за моєю спиною, єднав дерев'яний міст. Територія ця називається Заруб. Академічні історики кажуть, що перші поселенці тут з'явилися у третьому тисячолітті до нашої ери. У повісті временних літ є згадка про Зарубське укріплення на правому березі Дніпра, напроти Переяслава. Поряд з укріпленням був і монастир Успенія Пречистої Діви Марії. Після монгольської навали в тринадцятому столітті монастир був занедбаний. Зникає Заруб і з'являється село Трахтемирів. І ми тримаємо наш шлях до місця, що було центром козацтва. Справжню славу та велич Трахтемирову принесла Баторієва реформа тисяча п'ятсот сімдесят восьмого року. Реєстрові козаки одержали привілеї – звільнення від податків, право на землю, самоуправління. А головне, їм передано у власність містечко Трахтемирів із монастирем. Трахтемирів – остання столиця українського реєстрового козацтва. Сама природа тут просякнута патріотизмом. Прошу дуже. Придивившись, нескладно впізнати у цьому витворі тризуб. Звісно, сам він так не виріс, і це не чудо якесь, як люблять писати в пресі про цікавий об'єкт. Подейкують, що хтось зробив кілька влучних помахів сокирою.
Ну, по поводу трезуба, <laughs> думаю, что это, конечно, рукотвор, не рукотворно. Конечно, природа основную работу сделала, мы только помогли.
Колишня козацька столиця Трахтемирів у первинному пануванні природи. Немає зараз ні червоножупанних рад, ні габерних садиб понад Дніпром. Тиха пустка. Тиша панує і на місцевому кладовищі. Його називають козацьким, однак воно звичайне, цивільне. Звісно, тут є могили і козаків, але цвинтар служить місцевим і донині. Такий малесенький надгрібок. Тут або був похований хлопчик чи дівчинка, або ця могила настільки стара, що надгрібок вже просто війшов в землю. Зрештою, місцевих тут майже не лишилося. Проте з певністю можна стверджувати, що ці землі будуть завжди вабити шукачів незвичайного.
Эти места, они еще живые.
Уже больное место, но еще живое.
Душа тут моя.
Трахтемирів протягом тисячоліть був в центрі цивілізації. Ми вже згадували про багатошарові городище, про сорок церков Київської Русі, про останню козацьку столицю. Зараз же ж Трахтемирів – це глуш околиця в центрі України. В двадцять першому столітті Трахтемирів переміг цивілізацію.